Штучний інтелект на телефоні, та ще й без інтернету. Хіба це реально? Абсолютно. Дивіться, він може відповідати на мої питання, аналізувати зображення та навіть більше. Взагалі це все з'явилося ще раніше, з появою перших моделей на півмільярди параметрів, але з останнім релізом від Google це все стало ще простіше. Сьогодні я розповім, як встановити штучний інтелект на свій телефон. Штучний інтелект – це лише математика, тому нам потрібен швидкий калькулятор. І в сучасних телефонах доволі багато потужностей для виконання необхідної кількості обчислень. Але спочатку я хочу вам показати, як воно працює. Дивіться, в мене телефон Poco X3 NFC. Ось так він виглядає. Дата випуску – вересень 2020 року. І він доволі непогано може запускати нейромережі. І сьогодні я хочу розповісти вам, як ви можете зробити те саме у себе на телефоні. Перше – генерація тексту. Модель, яку я використовую, підтримує українську мову, тож з нею можна вільно спілкуватися на українській. Так, воно працює повільно і швидко висаджує батарею, але воно працює і працює на телефоні і без інтернету. Тобто у цьому девайсі вистачає обчислювальних потужностей, щоб підтримувати штучний інтелект. Я був настільки вражений, що вирішив для вас записати це відео, щоб ви самі могли це випробувати. Другий приклад – обробка зображень. Уявіть, воно не тільки текст генерує, воно може проаналізувати зображення і дати відповідь на питання по зображенню, або просто описати, що знаходиться на зображенні. Ось так усе це виглядає. Звісно, якість не як у ChatGPT, але це модель, яка працює без інтернету на моєму телефоні. Мене навіть така якість дуже сильно вразила. Як приклад, можна проаналізувати шахову дошку. Тепер розповідаю інструкцію, як це все встановити собі на телефон. Під відео я залишу посилання на додаток, через який ми будемо запускати штучний інтелект. Чому його немає в Play Market, я не знаю. Питання не до мене, а до Google, але він знаходиться на GitHub, а цей ресурс у мене викликає довіру. Тож завантажуємо, встановлюємо і бачимо наступне. Відкриваємо застосунок, обираємо будь-яку плиточку, розділ з моделями. Там є різні моделі, але нас цікавить серія моделей Gemma 3n. Завантажуємо модель. Для цього треба буде залогінитися на сайті Hugging Face. Простими словами, це сучасне сховище, де зберігаються усі моделі штучного інтелекту. Наша програма буде звідти завантажувати. Ось приклад, як виглядає сторінка моделі, яку ми будемо використовувати. У кого немає аккаунту, зареєструйтеся. Думаю, і без мене впораєтесь. Тож логінимося, завантажуємо і все. Штучний інтелект у вас на телефоні. Я ще перед кожним запитом перезавантажую телефон, щоб очистити всю оперативну пам'ять, і переводжу його в режим продуктивності, якщо є такий.
І все, міні-штучний інтелект у вас у телефоні, у вашому кармані. І працює без інтернету. Дивіться, вимикаємо інтернет, і воно працює. Тепер пару слів про модель. Вона свіжак, буквально кілька днів від релізу. Цього тижня або нещодавно відбулася конференція Google I/O 2025, на якій було купа усього крутого. Я її не дивився повністю, але знаю, що однією з цікавинок цієї конференції був реліз серії моделей Gemma 3n, спеціально створених для запуску на маленьких девайсах, таких як от мій телефон. На конференції казали, що для роботи моделі потрібно лише 2 ГБ оперативної пам'яті. Також там релізнули ще купу усього крутого, як приклад, медичні моделі. Тож, кому цікаво, пишіть у коментарях, зроблю аналіз МРТ з використанням штучного інтелекту. Нова модель Gemma використовує нову архітектуру MatFormer. Я не дуже багато читав про неї, але наче її повна назва Matryoshka Transformer Architecture. Уявіть собі матрьошку з нейромереж. Найменша лялька 2 мільярди параметрів, працює блискавично і відповідає на прості питання. Щойно задача стає складнішою, ми розкриваємо більшу ляльку і додаємо мізків, не завантажуючи нову модель повністю. Зазвичай великі моделі з'їдають багато оперативки, але Google вигадав обхідний шлях. Важкі таблиці параметрів зберігаються в пам'яті телефона і підтягуються пошарово, ніби Netflix стрімить серію. Тож модель на 5 мільярдів параметрів вміщується у 2 ГБ RAM, навіть у смартфоні середнього класу 2020 року. Ще рік тому важко було уявити штучний інтелект на телефоні. А тепер ось він. Уявіть собі, що буде через рік. Такі от справи, друзі. Підписуйтесь на канал і чекайте наступних оновлень.